Одягнути окуляри, а згодом і контактні лінзи. 1,5 роки тому довелося 10-річній Вікторії. Те, що в дівчинки почав псуватися зір, вперше помітили вчителі. Віка перестала бачити, що написано на шкільній дошці. Побоювання близьких підтвердили і медики. У Віки діагностували короткозорість.
У нее расплываются, получается, буквы, цифры, если она смотрит с доски, и, конечно, цвета. Она, когда одеваешь линзы либо очки, то это мир становится <laughs> очень красочным, красивым. То есть, как мой ребенок сказал, я даже таких цветов и не видел.
Поки що більшість часу Віка носить окуляри, бо батьки вважають їх більш безпечними для дитини. Але вже оцінили й переваги контактних лінз. Їх вдягають дівчинці перед тренуванням з гімнастики.
В очках ты ограничен, там вверх-вниз, какие-то боковые вот эти ощущения. То есть, а в линзах ты абсолютно как бы, ну, как вот нормальный человек, который хорошо видит.
Зараз дівчинка використовує одноденні контактні лінзи. Вони не потребують очищення, відтак найбільш зручні та гігієнічні, втім і найдорожчі. Решта лінз вимагають ретельного догляду, адже протягом дня на них можуть накопичуватися бруд, алергени або бактерії. Розрізняють лінзи також за оптичними властивостями та за матеріалом, з якого вони виготовлені. Сучасні лінзи практично невідчутні на очах і можуть не лише коригувати зір, а й лікувати деякі очні захворювання. Вже створені лінзи, які містять необхідні для ока медичні препарати. Існують також кольорові лінзи, що можуть суттєво змінити образ людини. Однак носіння лінз має і протипоказання. Від них варто відмовитися під час застуд, риніту та грипу.